Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня Lady of Shalott. Думаю, вона відома всім-всім-всім, хто буде дивитися це відео, і всім моїм підписникам, і глядачам каналу. Якщо навіть ви її не маєте в своєму трояндарії, в своєму дворі, то ви її швидше за все, що бачили, або хоча б про неї чули. Це вже її друга хвиля, вона лише починається, хоча я можу сказати, що вона аж так чітко і не закінчувалася. Не було такого в мене, що я її всю-всю-всю обрізала, і ось друга хвиля наростає і починає квітнути. Коли я її обрізала, то вже якби були такі досить нарощені, підрощені, ну, отакого плану, ну, ще вони не були визрілі, ось такого плану. Тобто дуже було багато пагінців, уже навіть нехай не з такими великими пуп'янками, але отакі, видно, що чітко вони ростуть, і це буде друга хвиля. І водночас квітли деякі квіти, ну, не так аж поодинокі. І, відповідно, ті, що квітли, бачите, вони вже отакі, бо ще й вологість була, вони відквітли, вони вже, ну, ніякі, так, треба то забирати вже, звісно, що зрізати. Ну, і от починає, чи продовжує, чи плавно перейшла з першої хвилі в другу красуня Lady of Shalott. І я нещодавно, проходячи повз неї, побачила одну цікавиночку. Цікавиночка кольорова, ось така. Я чула і я бачила в групі якійсь, я точно не згадаю в якій, але був пошук. Люди питалися за Pink Lady of Shalott, рожевий варіант Lady of Shalott. Потім я листала якийсь каталог, якщо я не помиляюся, Мельсансад, і я побачила в пропозиції, і так було описано, що це спорт Lady of Shalott, який успішно закріпився і вдалося його, ну, якби, розмножити і розмножувати успішно далі. І він взяв від батьківського свого сорту гарну стійкість до захворювань. Ну, тобто досить така, якби, <laughs> має бути перевірена і надійна троянда кущ. Я подосліджувала і знайшла цей сорт, описаний в Help Me Find. І що я там дізналася? <clears throat> Там дуже мало інформації насправді, але пише, що вона, ну, звісно, що спорт — це хтось його знаходить, тобто в себе от виявляє таку мутацію і, ну, і стає там автором того сорту, якось проходить процедуру, не знаю, реєстрації і так далі. І от зазначено, що той сорт знайшла Ларіса Соловева Так пише, є посилання на профіль, ну, якби на члена Help Me Find під тим ім'ям Лариса Соловева. Ну, і її друге ім'я, крім Pink Lady of Shalott, вона записала, ну, фактично своїм іменем. І от в мене <laughs> відразу таке, якби, ну, не дуже впевнені, звісно, бо я ж не знаю, що це за така Лариса Соловева. Прізвище, так, якщо почитати, досить мені звучить, ясно, що з якоїсь одної чітко знайомої нам країни, але, звісно, що це не факт, бо я не знайшла підтвердження, щоб там прописано. Ну, можливо, це треба зайти в опис, не знаю, я ще не дослідила, як там знаходити ті всі описи, чи там прописано, чи ні, звідки та людина. От таке я знайшла, що вона авторка, якби, ну, знайшла цей спорт і от записала за собою те авторство. Тому я не знаю, доки не буде відомо, як мені так само, хто то є та жінка, то я би так не була <laughs> впевнена і в радості того сорту, який продають по тих всіх бруньках. Хоча, якщо подивитися, ось ця видно чітко, що це є дійсно чітко рожевий колір. Він з середини і при основі він є жовтуватий, світиться жовтуватістю. Так, тут є кілька пелюсток, які частково такі помаранчеві, переходять в рожеватість, але ось це є одне суцвіття, так, одне суцвіття, просто оці дві, це інший пагінець, та, цього суцвіття, але от скільки вони поруч, це ідеально просто зараз видно, наскільки вони різняться кольором. Ну, і я припускаю, що оцей от рожевий колір, це якраз той рожевий Pink Lady of Shalott. І, відповідно, я так розумію, що навіть той трояндар будь-який на території, можливо, ну, не знаю, як то правильно, звісно, робиться, але є така, напевно, ймовірність, що оскільки цей сорт вже офіційно задекларований в Help Me Find, можливо, можуть вони взяти ті бруньки та й, там, не знаю, розмножувати самі своїх кущів. Не можу точно сказати, звісно, що можете мені написати, як цей процес відбувається, якщо ви знаєте. Але хотіла вам показати, бо я припускаю, що цього кольору, і так воно і є, якраз Pink Lady of Shalott, і може хтось шукав, як вона виглядає, ось можете подивитися. Ще відведу так далі, щоб ви побачили на фоні там інших квітів. Ну, чітко, чітко, чітко вирізняється. Я думала спочатку, що це цілий пагін такий великий, тих рожевих, але ні, це все ж таки відгалудження одного пагона, і навіть он сусідні помаранчевість є звичної нам Lady of Shalott. І там той пуп'янок правіше, я думаю, теж він відкриється звично нам. А ось така чудосія, отаке мені показала <laughs> красуня Lady of Shalott на другу хвилю квітування.
в серпні. Тому так, цікаво. Я думаю, що ви теж найімовірніше спостерігали, або хоча б хтось з вас після цього відео підійде до свого куща і ще раз уважно його обдивиться, або буде пам'ятати, що друга хвиля наближається, а може в когось вже й третя хвиля наростає, принаймні, або наближається, і ви будете обдивляти свою Lady of Shalott з ймовірністю знайти отаку цікавинку на своєму кущеві. Поділіться то, якщо теж у вас таке з'явиться. <clears throat> І якщо ми зможемо, я теж ще пошукаю, звісно, деталі, знайти, звідки та авторка, бо я щось так неоднозначні в мене думки, чи то радіти, чи то не дуже. Ось так. Дякую вам за увагу. Таке якесь, може, і не дуже інформативне відео, але захотіла вам поділитися з вами все ж таки все про троянди і все, що ми знаходимо, якісь цікавинки, диковинки теж, я думаю, що досить можуть комусь стати цікавими. Дякую, до наступних відео. Всім па-па!